Так що. До нових зустрічей.
Передача на Артема Федецького, постріл! Хороший момент.
Майже гол. Дайте я пройду.
Артем Федецький зараз із капітанською пов'язкою.
Хочеться, треба.
Віктор Кульбачинський віддав повноваження своєму виконавчому директору.
1-1.
Друзі, принагідно запрошуємо всіх у гіпермаркет «Там-Там» 18 листопада на 15:00, адже відбудеться неймовірне дійство в самому гіпермаркеті, адже зірки Волині, видатні інфлюенсери, блогери та просто друзі гіпермаркету прийдуть привітати Там-Там із народженням.
Болівальники, бачите, не вийшло, прохолодно, трохи був дощик, зараз перестав. Виходжу звідси. Море знайомих, особливо дітей. Дітки, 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 барабан. Йдемося сюди.
Тому запрошуємо всіх і відбудеться розіграш подарунків до дня народження Там-Там.
Люди що то п'ють. В піших походах Анатолія Коширця містом Луцьк.
Запрошуємо.
Наразі футбольний поєдинок між командами Там-Тама, збірна України на чолі Михайличенком. Благодійний футбол. Там, бачите, тут треба пожертви. Прикрутити хлопцям донати, ми робимо свої донати, вони, бачите, свої. Молодці дівчата. Саме гарний стадіон. Тобто, зараз ми йдемо всередину. Дівчата курять. Дивіться все наших славнозвісних футболістів з Волині. Кого ракурс, кого в голові нічого. Це я про хлопчиків, які за мною йдуть. Ну що ви там, що ви? Як ти там? Вже назбирав?
І тут ще. Ні, дай я тобі щось не завжди себе фотки саме шикарне.
О, стоять. Ти, як завжди, в кадрі.
Ну це фотка в береті, чуєш, пацани кажуть, чесно, кажу, забираємо на себе сужені, сам ту.
Досю теж знімаємо. Що, ти йдеш зі мною?
<laughs> Знаєш, тоді як ми фоткали.
Ти йдеш всередину чи ні?
Куда? Я вже сажені був.
Дай ну мені сигарету. О, бляха. Тут.